Друзья, настав час відкривати виноградник. сімнадцятого, сьогодні сімнадцятого апреля приступаємо к відкриттю винограда. двадцять вісім градусів тепла у нас сьогодні. Вже нема куди держати э, почву в земле. Нужно приступать к відкриттю винограда. Вот. А вам приятного просмотра. Як я буду відкривати таким, така приблуда у мене. Не спеша, потихеньку. Спішить нема куди. Починаємо розкривати. Вам приятного просмотра. Тепер приступаємо відкривати. Не спеша, потихеньку, щоб не повредити почку. Можна так піднімати потрошку. О, підняли. О. Потім можна надо сейчас на ту сторону е, розгребнути землю, розрівняти. Щоб потім лоза там не стала, бо може бути лоза там ще будь прокопана глибше, то ви можете її не побачити. Ось молоденький виноград у мене. Це у мене дніпровський сувенір. От. Зимував. А так, трошки відгребли землю, а потім вже. Коли ви відкрили виноград, тепер нужно потрібно його підв'язати. Так. Тепер ми відкриваємо нашу сторону. Дивимося, чи ще нема там лози. Бо може бути таке, що в прошлому году я, коли відкривав, так не роздивився гарно, і лоза зимувала в землі. Кажу, зимувала, лежала до самого мая. Так. <coughs> Тепер будемо зараз, поки, зем... поки лоза сира, її потрібно підв'язати прямо зараз. Вона не буде ламатися, лопатися.
Беремо берем цеплер. А, лента тут у мене стоїть не така, як треба. Та тонка лента. Сейчас заправим ленточку. Сейчас, э, забув, який розмір, який діаметр. Це товща спеціально для рукава. Не помню, двохмиллиметровая, наверное. Ну, хороша, дуже хороша лента для подвязки рукавов. Ніяких проблем немає. Отак, заправляем. Хоп. Если брать э, вот такие капинер, то я вам бы посоветовал бы брать японский. Или тайваньский, или японский. Дуже хороша фірма, я користуюсь вже більше шести-семи років. Вже працює ідеально, нічого не роблю, тільки змазую силиконом смазку і все. Заводимо сюди і прив'язуємо. Значить, тепер у нас іде рукава, підв'язуємо. Не спеша підв'язуємо. О, бачите, дуже гарно підв'язується. Вот. Я вам поближе. Дуже зручно і дуже-дуже удобно. З вами рекомендую, якщо у вас кустов там не, не сорок, а п'ятдесят, шістдесят маєте, то такий капінер зручно. А якщо в'язати проволочками, це дуже багато затягне время вам. І наскільки зручно робити з цим е, капінером. А що в мене, ви бачите, вже яка почка. Зараз покажу. Е, Це дніпровський сувенір. Які ж почки понабухали. Тоже потрібно його підв'язати акуратно. Це молоденький сорт.
Будемо формувати йому рукава нові. Так, значить, ми тут підв'язали. Так, тепер, зараз, секундочку, я передвину вам. Так. Ми бачимо, тут ніжна проволока у нас гуляє. Щоб не гуляла у нас тут ніжна проволока, нам потрібно один рукав, один побіг прив'язати отак от, горизонтально. Отак, не спіша, потихеньку гнемо і потихеньку прикладаємо. І отут в'яжемося. А там не получилось. Вот. Так. Вот, вот так дуже красиво получилось у нас. Мы підв'язали один рукав, а вот у нас еще один рукав остался. И подвязываем еще один. Не спеша, помаленьку, потихеньку. Сіра лоза, наскільки дуже сіра лоза, наскільки дуже зручно, наскільки зручно підв'язувати виноградну лозу, це просто клас. Усім капінерам просто кайфую, ребята. Я вам советую приобрести такий капінер. Я замовляла одного мужчини. Якщо я знайду контакти, я оставлю контакти, якщо кому буде інтересний такий капінер закупляв. Але ж багато в інтернеті є різних. Капінери є менше, є ще більші касети. Все більше в мене такий вищого класу. Це не нижнього класу, а вищого. Бо є ще більше. Ну, а це такий зручний, дуже зручний і дуже класний взагалі. Друзі, це не реклама, це я рекламую саме себе, який придбати капінер, я вам просто рекомендую. Все, ось так. Ми підв'язали повністю один кущик. Просто красота. Все. Осталося тут навести трошки порядку. І давайте разом ще один кущик відкриємо разом з вами. Це в нас буде сорту Юпітер. Ой, який вітер гуляє. Так. Е- беремо грабельки і піднімаємо не спішота.
О. Підняли одну сторону, тепер давайте другу сторону. То постепенно нужно вже відкривати. В прошлому році я пам'ятаю, що відкривав виноград. О. Відкривав виноград Юпітер. І дуже великі були такі пагони. І дуже багато я обламав. То зараз вже потрібно приступати, розкривати виноград, ждати нам нічого. Це, отак. Постепенно, постепенно, не спеша. О. О. Вот такі длинні, бачу, рукава. І зараз з вами будемо ще один кущик підв'язувати. Вот. Так. Беремо капнір. Тут у нас скоби стоять. Бачите, скоби вставляються. Вот, і починаємо підв'язувати. Значить, піднімаємо нижній рукав, который более взрослый, і підв'язали. Далі йдемо. Так, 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 так. Далі йдемо цей рукав і нагинаємо. Не спеша, потихеньку, щоб не порвалась тут лента у нас. Так щоб помаленьку і не спеша. Вже яка брунька, дивіться, я вам зараз покажу. Е, дивіться, яка брунька, от, бачите, це у нас вже Юпітер. Які ж бруночки набухли. От, яка красива. От. Вже пора, пора, потому що якщо ще недільку подождать, то буде вже погано. Будуть обламуватися наші побіги і ви розумієте, да? Що я вам говорю. Так, підв'язуємо. Ох, вітер, боже, вітер. Вітер дуже теплий. Так, підв'язуємо другий рукав.
Зачем два рукава лежит? Я всегда формирую рукава по два. Зачем? Я оставляю два больше запасов, потому що потім буду обламывать. Може, ще якісь заморозки поб'ють, а може, там не проснеться почка. Поэтому нужно оставлять по два, по три, а потім вже літом можна їх убрати, рукава. І потім нормировка побегами, я покажу, як я буду нормувати. Так, ми тут підв'язали вже гарненько. Так. Все, отлично. Тепер переходимо на ці рукава. Вот. Сейчас аккуратненько поставлю, щоб вам було видно хорошо. Так, у нас цей рукав іде, він буде йти на центральне. Ну, які ж почки понабухали. Так, що тут у нас? Угу. Так, підв'язуємо далі. Тут у нас буде середина, щоб не гуляла, а просто отак підв'язуємо. Вон які красиві почки, щоб не зламати, акуратно. Так, друзья, ну ось ми з вами, я вам розказав, що початок розкриття винограда. Далі буду працювати, працювати, надіюсь, покажу вам в кінці, як я може повністю підв'яжу. І в следующее відео буде, як тут наведу трохи порядки, які канавки будуть. Вот. Далі нічого тепер не за виноградом, ніяких обробіток не треба. Коли будуть зелені пагони перші, це десь неділь дві-три, а може через місяць, зависить від погоди. А потім будемо вже приступати к обработке від болезни, від антракнозу і так далі. Если вам понравилось видео, то подпишитесь, пожалуйста, на канал. Всім дякую, хто підтримує мій канал. Всім дуже дякую за підобайки, всім мирного неба, все буде Україна. Всього вам найлучшого.